Ну, от, друзі, просили підсняти пивні ряди. От більш детально. От ціни самі бачите. Тут в основному часто густо німці полюбляють купувати в ящиках. От самі все бачите. От. Ціна за ящик шістнадцять дев'яносто дев'ять, ціна за пляшку дев'яносто п'ять центів. Відповідно до цієї ціни ще включається ціна пляшки. Ну, там далі вода пішла. От. Тут так само водичка і пиво. От Отінгер, наприклад, сім дев'яносто дев'ять, це ціна за ящик, п'ятдесят п'ять копійок, е, ціна за пляшку, ну і так далі. От те же саме, бачите, по іншому пиву. І відповідно вверху ціни за ящик. І продають разом з ящиком, так можна потім і здавати в автоматі разом з ящиком. Ну, самі, самі все бачите. От, ангеботи чотирнадцять дев'яносто дев'ять, ящик такого ротбір зараз, або дев'яносто дев'ять центів одна пляшка. Ну, от якось так. До речі, німці полюбляють купувати пиво саме в пляшках, не в банках, тому що вважають, що воно там більш смачніше і більш корисніше. Ну, в принципі, можливо, так і є. Ну от, пиво, пиво в банках. Ціни теж бачите. На деякі позиції ще ангеботи йдуть знижки, от по п'ятдесят п'ять центів, наприклад, саме дешеве. Ну це п'ятдесят п'ять, плюс врахуйте ще ціна самої банки ще двадцять п'ять центів. От по Пауланеру зараз знижка, от на Гіннес теж зараз знижки, от бачите. Ну, то есть так от. Це ми зараз в Kaufland перебуваємо, Німеччина, це не реклама, констатація факта. Ну, таке ще пиво тут теж, теж ціни бачите. Бекси, до речі, теж, ті, що і в Україні теж є, бачите. Ну, а там пішов більш крепкий алкоголь. От. Ну, ціна на Бекс. Плюс двадцять п'ять центів ще на банку саму. Ну, ціна на Бітбургер доволі популярний, але мені лично він не сильно до вподоби, тому що, що воно гірке. Я не люблю гіркого пива. Це, до речі, Пауланер Октоберфест. Таке ядрене пиво. Тому що тут його крепость. Зараз я вам скажу скільки. Получається шість градусів, да. Доволі таке міцне воно.
М, Берлінер непоганий, хоча теж з горчинкою. Кстати, Пауланер в пляшках. В Україні я такого не бачив. От. Дункель темне. І, і отаке от, отаке от світле, да? Натурап. Ну, це біле якесь чи щось таке, коротше. Ось, до речі, таке непогане пиво. Темне, для тих, хто любить темне. Мені дуже, дуже нравиться особисто. Це в Саксонії його роблять, там, де, там, де Берлін та земля, коротше. От. Ну, баварського, понятно, багато, естественно, нашого. Це от непогане таке теж Келлербір. Тоже воно і темне є, і світле всяке.